55 тисяч доларів за Шкоду, чувак, ти зараз серйозно? Це питання поставив мені один мій знайомий, коли я приїхав до нього на Супербі, і впевнений, що його поставить багато хто з вас, тому що величезна кількість людей асоціює автомобільні бренди із найпопулярнішими його моделями, що абсолютно логічно. Якщо ми візьмемо Шкоду, то це, скоріш за все, буде Фабія, Камік, якщо ви зумер, Октавія, можливо, навіть Октавія А5 чи Тур, якщо ви миленіал. Але навіть для мене, людина, яка тісно пов'язана з автомобілями і дуже давно живе цим світом, Суперб завжди залишався максимально сірою і незрозумілою конячкою. На теперішній момент часу я провів з цим новеньким Супербом уже 4 дні, проїхав понад 300 кілометрів, і мені здається, що саме час поговорити про його цікаві фішки, його відмінності від інших автомобілів ВАГ-групи і про те, чи взагалі вартий автомобіль тих грошей, які просять за нього автомобільні дилери. Тому що, друзі, всім привіт, з вами канал kruk auto, полетіли поговоримо. А поки нагадаю вам, що спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. І, можливо, було б логічніше, щоб я стояв тут перед вами в піджаку або в костюмі, тому що так буде правильніше і гармонійніше з елегантним автомобілем. Але це ж я назвав його елегантним. Інші скажуть нудний і невиразний. Інші ж звернуть увагу на те, що він стриманий і класичний, але у відповідь отримують апеляцію – банальний і примітивний. У цьому ж випадку відповідь довго чекати не прийдеться. А ну нарешті хоча б одна нормальна машина, не так як більшість європейців почали ліпити з багатьох машин якусь одну і виходить хто зна що. Моя ж суб'єктивна думка абсолютно проста. Мені супер імпонує те, як ВАГ розділив Шкоду і Volkswagen. Тому що по факту Passat і Superb – це два рідних брати, ви всі це знаєте, але на даний момент часу вони схожі між собою, як я і Fiat Doblo. Passat у всьому світі тепер тільки універсал. І ви знаєте, тесту цієї машини не було у нас на каналі, якось не вдалося із Volkswagen синхронізуватися, але скажу, що зовні він мені не дуже подобається. Знімаючи відео про новий Tiguan, я розповідав, що його дизайн мені до вподоби, і він дійсно з кросовером виглядає досить гармонійно, а з універсалом, ну, якийсь не меч. Свої думки обов'язково напишіть в коментарях, але, ну, я маю право на власну суб'єктивну думку. В плані візуалу Superb мені імпонує набагато більше. Що ж ми маємо зі Шкодою? Шкода гне свої чіткі лінії і канони в дизайні, чому не можна не віддати шану. Бо багато європейських виробників і дизайнерів рухають свої бренди в якихось, не знаю, азійських стилях чи що, в певний футуризм, а новий Superb точно не підніметься язик назвати якимось скитайщиним чи з дизайном, який у когось скопіювали. Суворі лінії, жодної екстраординарності, при цьому матрична оптика попереду, full LED ззаду з анімованим малюнком, дуже красиво і ефективно. Але ви бачите класичний профіль з низьким дахом, довгі звіси, при цьому, ну, на перший погляд, непоганий кліренс. Ну і, звичайно, ні натяку на спортивність. Мені здається, що прикол в тому, що у Шкоди спортивність закладена на генетичному рівні, але Проявляється вона уже з часом, з віком, далеко не у першого власника, як то часто зараз зустрічається на старих Октавіях, коли люди вкатують туди стейджі і вважають, що це найспортивніший і найшвидший автомобіль у світі. Я впевнений, що таке майбутнє може чекати і цей Superb, але скажу вам так, що потужності в нього і так вистачає. Я в свої 27 цей автомобіль би не купив, тому що я до нього ще не доріс. Мені здається, що на даний момент часу єдиним вагом, якому вдалося залишитись елегантним, стриманим, але при цьому агресивним і спортивним, є Volkswagen Arteon. Його з виробництва зняли, тому маємо тепер Passat і Superb. Що обрали б ви, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що дуже цікаво. Та й взагалі не забудьте поставити лайк під відео, написати коментар просто так, просто від душі, хороший чи поганий, і поставити дзвіночок, щоб отримати сповіщення про новий контент, якого скоро буде ще більше на каналі. Ну дивіться, так як у нас найбільш заряджена версія Суперба, думаю, варто перевірити, як же він розганяється від нуля до сотні. Тут варто зауважити, що у нас коробка передач безальтернативна DQ381 семиступінчатий робот. Давайте без лаунча, без нічого, просто газ в підлогу і поїхали.
60, 100,
6,42 у нас вийшло, трошки багатовато, думаю, ми зробимо ще декілька заїздів, аби перевірити на 100% результат, але скажу вам, що машина дуже впевнено тримається на дорозі, гарно проходить повороти, і ви ж розумієте, що це все завдяки платформі MQB Evo, про яку я дуже часто розповідаю в наших відео, яку вважаю однією з найкращих платформ на автомобілях, які зараз, в принципі, випускаються.
60,
Ну і ви ж розумієте, що в автомобільних виробників завжди на шальках терезів керованість і комфорт. Суперб – це та машина, створюючи яку було очевидно, що робити задній ряд, на якому вас буде ковбасити на кожному дорожньому поліцейському, це просто дурість. Тим більше, враховуючи той факт, наскільки багато сил помітно, що вклали в те, щоб салон ззаду був максимально комфортним і затишним для пасажирів. Ми бачимо, що у нас дуже широкий другий ряд, класні м'які спинки, взагалі форма сидіння дуже приємна, зручна, гарний кут нахилу, є у нас окрема зона клімату, є у нас підігрів сидінь в другому ряду, є у нас широкий центральний підлокітник, в якому два підстаканники, в яких насправді не дуже зручно буде возити каву, зате є місце, куди покласти свій телефон. Я розумію, що на такому задньому ряду комфортно буде їхати трьом, незважаючи на центральний тунель. Ну, машина широка, тому ось ці місця, де у вас коврики для пасажирів, вони широкі, вистачить, щоб розкинути ноги людині, яка сидить по центру, і комфортно розміститись.
Загалом я розумію, що тут буде класно всім. Чи ви будете, не знаю, бізнесменом, який придбав собі такий автомобіль, щоб його возив водій, чи ви депутат районної ради, чи ви, наприклад, турботлива сім'я, яка вирішила придбати собі Superb для того, щоб дружина, діти чи чоловік і діти ззаду зручно вмощувалися і мандрували на великі дистанції. Ну, справді, я їздив з дружиною, їздив з малою. Один із небагатьох автомобілів, до заднього ряду якого взагалі немає зауважень. Якщо бути об'єктивним, для великих сімей у Шкоди завжди були класні рішення. І я дивлюсь в багажник Суперба і вкотре з чеським брендом розумію, що це, напевно, найкращий багажник, який я бачив в своєму житті. Я зараз вам декількома словами розповім, чому так, і впевнений на 100%, що ви зі мною погодитесь. 645 літрів об'єму. Ось так, без складених спинок другого ряду. Просто відкриваєте ось цю величезну кришку ліфтбека, яка надзвичайно практична, і все. Все перед вами. Абсолютно рівні стінки, при цьому в стінках є ще ось такі величезні ніші, є сітка в комплекті, є прикурювач, гачки. Праворуч у нас відкрита секція, але теж з простіночком і з традиційним для Шкоди рішенням з ось такими стіночками, якими можна фіксувати вантаж в багажнику, щоб не літав, але при цьому у вас є ще такий, не знаю, як це правильно назвати, гамак для ваших пакетів. Тобто ви можете взяти якусь свою річ, припустимо, ви купили ось такий куточок. Ви його можете кинути сюди, зафіксувати, і він не буде літати по багажнику, а ось там в гамачку собі тихенько отримуватиме задоволення. Ну, погодьтесь, кайф. Ну і плюс не забувайте, що завдяки тому, що у вас ліфтбек, ви маєте можливість дуже зручно діставатися до вантажів, які ви закинули в кінець багажника аж до спинок другого ряду, не випаковуючи при тому речі, які лежать з краю. Ви можете сказати, що ну все одно ліфтбек не настільки практичний, як універсал, тому що холодильник сюди не впхаєш. І тут в мене одразу два питання. Перше, як часто ви пхаєте холодильник в багажник свого автомобіля? І пункт другий. Чи знаєте ви, що є комбі? Та взагалі якось так виходить, що Superb набагато різноманітніший став, ніж Passat. Два варіанти кузова, чотири варіанти двигунів. Я не беру до уваги європейські комплектації, от візьмемо те, що в нас є в Україні. Два дволітрових дизеля на 150 і 193 кінські сили і два дволітрових бензиновики на 190 та 265 сил, як у нашому випадку. Передній або повний привід, три комплектації, величезна гама кольорів, комплектації відрізняються також і ззовні. Ну, тобто є чітка градація, що кожен може обрати автомобіль для себе. Навіть з точки зору двигунів, ви розумієте, що дизелі – це більш трасова історія, можете обрати економічніший варіант, можете динамічніший. Якщо ми говоримо про бензинові, так само, це більше для міста, але тут теж кожен може обрати для себе, для більш спокійної їзди і варіант, на якому можна буде трішки піднавалити. Ну, мені здається, що це дуже круто.
Ну а для Шкоди Superb 2025 року випуску найкраще підійде олива Castrol Edge 0W20 LL4. Ця олива має необхідний допуск та відповідає рекомендованій виробником в'язкості 0W20, а саме ці два показники є ключовими при виборі моторної оливи для сучасних двигунів концерну Volkswagen. Ну і, звичайно, не забувайте перевіряти товари на оригінальність. На кожній каністрі Castrol є спеціальна захисна плівка, під якою знаходиться код для перевірки. Так що купуйте оригінальне, двигун вашого автомобіля це точно оцінить. Я продовжуватиму гнути лінію з тим, що у вагів одна із найкращих ергономік, в принципі, серед усіх брендів. Шкода не виняток. У нас дуже зручне сидіння з яскраво вираженою боковою підтримкою. У нас шкіра з перфорацією, підголівник, який регулюється по висоті і по вильоту. Хороше кермо, просто кругле, але мені не вистачає трошки діапазону регулювань по висоті і вильоту. І хотілося б, щоб це регулювання, можливо, було електричним, а не механічним. Так як сидіння у нас навіть з пам'яттю, а кермо регулюється максимально просто. Коли я виставив в Instagram перші сторіси з дизайном інтер'єру цього автомобіля, не показуючи, що це Шкода, декілька людей мені написало: так, чувак, це щось з китайців чи, можливо, з корейців. В людей не виникло навіть думки про чеський бренд, тому що, ну, відверто, навіть для мене відчувається дуже велика різниця в екстер'єрі і інтер'єрі цього авто. В салоні начебто дизайнерам дали можливість відігратися і підійти більш творчо та креативно, ніж традиційний екстер'єр у Шкоди. Ні, ну серйозно, ви ж зацініть, скільки тут різних текстур, матеріалів в поєднаннях. Тобто ми бачимо, що верх панелі у нас зроблений просто із досить м'якого, приємного на дотик пластику. Далі у нас є довжелезна смуга, яка нагадує решітку радіатора цього ж автомобіля. Далі у нас частина із екошкіри зі строчкою, яка відповідає по кольору салону, але ми бачимо, що вона зроблена не рівною горизонтальною, а з вигином під дисплей мультимедійної системи. І, в принципі, ось ця центральна частина дуже нагадує мені кросовер, який є, мені здається, флагманом бренду Шкода. Це Кодіак. Єдине тут питання, що в Кодіака блок керування клімат-контролем начебто захищений ось цією центральною консоллю. В нашому випадку ні. І якщо ви комфортно розміщуєтесь за кермом, то ви можете помітити, що ваше коліно постійно ось тут біля лівого перемикача, який може виконувати декілька функцій. Так, все виконано дуже якісно. Мені подобається оця дерев'яна текстура, подобається ембієнт підсвітка по салону. Єдине, що трошки мені не сходиться, це коли ви дивитесь на кут карти дверей і панелі приладів, ви бачите, що сходиться тільки сама верхня лінія карти дверей і панелі приладів, і всі інші якось трошки в розсинхроні. Ну, можливо, це я вже придираюся, але якщо теж помічали таку штуку, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. От відверто досі не можу зрозуміти, чому кермо залишили ось таким традиційним круглим, не зрізали його, зате новий логотип Шкода тут красується і пасує, мені здається, ось цій всій концепції. Кермо зручне, ергономічне, Такий, як і у всіх Шкодах, хто їздив, мене зараз зрозуміє. Все з точки зору ергономіки зручно розташовано. У нас тут на центральній консолі, ви бачите, є дві захищені шухлядки. Якщо їх відкрити, ви бачите два підстаканники. І ось тут у нас з вами є два Type-C для підзарядки і, правильно, безпровідна зарядка для вашого телефону. Ось ці переключателі, вони вам уже відомі з інших моделей Шкоди, які ми також знімали на канал. Вони багатофункціональні і, як я і говорив, здається, в Кодіаку, ну, до них треба звикнути. Це приходить не одразу. Ось такі дуже веселі пімпочки для регулювання вентиляції. Чим вони такі веселі, чому їх назвав пімпочки? Тому що якщо їх зводити ось так разом, воно схоже на обличчя, в якого перекосились очі. Так, все, це трошечки не по темі. Давайте поговоримо про мультимедіа. Насправді, мультимедіа за цей тиждень я оцінив і скажу, що вона дуже крута, дуже крута не тільки з точки зору роздільної здатності, деталізованості, продуманості, а й з точки зору того функціоналу, який в ній присутній. Ну, перш за все, я хочу відзначити ось цю панель швидкого доступу зверху, тому що деякі функції, як, до прикладу, вимкнення старт-стопу, у вас завжди під рукою і немає оцих проблем, як в багатьох сучасних тачках, коли його треба довго і нудно шукати для того, щоб щось вимкнути. Apple CarPlay, Android Auto, звичайно, все безпровідне, можна налаштовувати під себе, є доступ до різноманітного керування автомобілем, різноманітних електронних асистентів, просто фонової підсвітки, стилю їзди, тобто геть все, що тільки можливо, у вас є на цьому екрані. Ну, тобто, по факту, в Шкоді Superb є те, що я так довго хотів бачити абсолютно у всіх автомобілях. Мультимедійну систему, яка максимально нагадуватиме звичайний планшет на Android, на iOS, не має значення, інтуїтивний, простий і зрозумілий. Тут ми це маємо. Але, тим не менше, багато фанатів Шкоди не оцінили, що дисплей мультимедійної системи тепер, як і традиційно у нових автомобілів, стирчить із панелі. Але тут я трошечки не погоджусь. Я теж топив за те, що дуже прикольно, що в свій час в Кароку залишили екран інтегрований в панель, але тут дизайнери пішли іншим чином, тому що якщо глянути з місця водія, то ви можете помітити, що ось рівень козирка, який у нас над панеллю приладів, він сходиться із рівнем мультимедійної системи, за рахунок чого цей екран абсолютно не заважає оглядовості і не впливає на ті чи інші ваші відчуття за кермом. Через нього дуже класно проглядається дорога, тобто ніякого дискомфорту він не створює. Капець, я з того всього ледь не забув вам показати найкращий підлокітник для скуфа. Дивіться, тут органайзери, органайзери для органайзерів і органайзери в органайзерах. Це у нас для протирання дисплею мультимедійної системи. Його можна витягнути. Тут всередині є ще ось такий органайзер, куди можна покласти, наприклад, свої таблетки від серця, там корвалмент, що ще ви використовуєте. Ось тут у нас місце для візиток або якихось документів, якщо ви раптом ризикуєте їх залишати в своєму автомобілі.
Але, звичайно, це все жарти. Бо ті фішки, які існують в автомобілях бренду «Шкода» для вашої зручності, для функціоналу, щоб ви могли класно розмістити свої речі, щоб вони не літали по багажнику, щоб ви зручно розмістили все в салоні. Ну це феноменально. Такого немає в інших автомобільних виробників. І мені здається, багато хто навіть не намагається щось зробити з тих причин, що все одно або до «Шкоди» не дотягнеться, або всі будуть казати, що спародіювали «Шкоду». Само собою, більшу частину тесту я відкатався по місту, і це нормально, і так відбувається з більшістю автомобілів, які я тестую. Тут можу сказати, що в даному варіанті найбільше розкриваються мінуси великого седану, тому що вам важко паркуватись за рахунок великих габаритів, так, є камери, є парктроніки, але окрім того, що вам треба не зачепити машини, які стоять поруч, вам треба ще бути максимально уважним, тому що у вас довгі передній і задній звіс, низькі бампери, і треба ще й бордюр не зачепити. Тому тут кросовер, само собою, має певні переваги. Але я вам скажу, що дуже комфортно налаштована підвіска для міста. Ми каталися з сім'єю, один із небагатьох автомобілів, задній ряд якого залишив лише приємні емоції. І насправді комфорт, який подарувала ця машина, заставляє задуматись з приводу покупки наступного автомобіля, в плані того, можливо, все ж таки варто для себе розглянути якийсь великий седан. Тепер давайте трішечки розберемося з цінами. По факту в Україні доступні три версії Шкоди Superb, і придбати їх ви можете набагато дешевше, ніж 55 тисяч доларів. Звідки ця цифра? Цю цифру я побачив в конфігураторі на один із наявних на складі автомобілів. В принципі, плюс-мінус така сама цифра в мене виходила, коли я намагався зібрати автомобіль за своїми вподобаннями. По факту у нас є три версії, називаються вони Selection, Laurin and Klement чи Laurin and Clement, хто як хоче, той так і називає, і версія Sportline, яка традиційна, в принципі, для всього модельного ряду Шкоди. Ми бачимо, що цінники стартують з позначки біля 1 658 тисяч гривень. Топова версія, яка є просто в технічних характеристиках, в прайсах на сайті, це 2 мільйони 83 тисячі гривень. Це менше, ніж 55 тисяч, але ви розумієте, що в такому випадку деяких цікавих або прикольних опцій у вас все ж таки не вистачатиме. Тут я розумію, що ще в позначку біля 40 тисяч доларів багато хто б повірив і сказав, це нормально для преміальної Шкоди, але 55 тисяч – це багатовато, тому що багато людей, навіть маючи такі гроші, розуміють, що в такому випадку вже скоріше пересядуть на кросовери, ніж купуватимуть собі великий седан. Дивіться, я не буду перераховувати всі опції, які доступні в Супербі, але скажу вам по нашій тестовій машині, що дуже високий рівень електронного оснащення і дуже багато крутих систем безпеки, тому що дуже потужні прокачані системи попередження зіткнень і системи уникнення зіткнень. При виїзді заднім ходом машина може сама зупинитись, бачачи перешкоду. Вона попереджує, коли автомобіль перед вами різко гальмує. У нас є Стандартні вже, в принципі, для таких автомобілів, там датчики мертвих зон, контроль смуги, адаптивний круїз-контроль. Взагалі дуже класно все пропрацьовано, деталізовано, і я розумію, що в більшості випадків люди, які купують собі кросовери, на седан навряд чи сядуть. Це якась окрема каста людей, і в випадку, якщо ви все ж таки хочете утриматись в цьому класі, як багато хто каже, пузотерок, ну, Superb дуже крутий варіант. А тепер давайте відверто. Найбільший конкурент з точки зору українського автомобільного ринку для Superb – це Toyota Camry. Я катався на обох цих автомобілях і скажу, що вони доволі різні. Camry, мені здається, такою більш традиційною, зрозумілою, більше машиною для тих людей, які купують Toyota за її ліквідність, надійність і таку впевненість у завтрашньому дні. Машина на довжелезну перспективу. Superb мені, відверто кажучи, імпонує трішки більше. І тут я зараз не про вагодрочерство, а про те, що він виглядає в салоні, зокрема, більш яскравим і більш цікавим. І плюс зовні він дотримується більше традицій саме власного бренду, а не так, як Toyota Camry все ж таки піддалась більше, назвемо це, модним тенденціям. Тому цікаво почути насправді в коментарях вашу думку, що б ви обрали для себе: Toyota Camry чи Шкоду Superb. Або, можливо, є якийсь третій варіант, який ви теж згадаєте, і буде дуже цікаво почитати. Якщо підбивати так загалом враження від Superb, то я скажу, що це певний свій вайб і така віддушина на фоні всіх кросоверів, які постійно тестуються, яких стає все більше і більше. Седан дає свої емоції, свої емоції керованості, свій рівень комфорту, і це прикольно. Мені це до вподоби, і мені здається, що все, що ви бачите навколо себе в Супербі, воно вам дає зрозуміти, що ця машина тих коштів вартує. Так, звичайно, що є якісь просадки по якості, всі ми розуміємо, що автомобільні виробники зараз часто стараються зекономити там на якихось матеріалах, не використовувати шкіру напа, використати екошкіру, умовно кажучи. Але мені здається, ця машина варта своїх грошей. Ваші думки буду дуже радий почути в коментарях, і так само буду радий почути думки людей, які собі, можливо, такий автомобіль придбали, чому ви обрали саме його. Єдине, з чим вам варто буде змиритися, це з тим фактом, що навіть люди, яких ви прокатаєте в салоні своєї комфортної, класної Шкоди Superb, вийдуть назовні і скажуть, але зовні це просто Шкода. Можливо, навіть спочатку плутатимуть її з Октавією, не роздивившись ближче, бо вони дуже схожі. Ну, я розумію, що емоції яскраві від людей, які бачать ваш автомобіль, важливі не всім. Але тут це треба одразу розуміти. Та я знаю, що Шкода дарує ті емоції, які ти розраховуєш бачити від цього бренду. І все. Це логічно, правильно, закономірно, як на мене, нормально.
Так що, 55 тисяч доларів за Шкоду – це все ж таки багато чи ні? Ви свою думку, я думаю, вже написали в коментарях, а я вам скажу свою. Мені подобається, куди рухається Шкода, куди прийшов теперішній Суперб, і те, що Шкода стала набагато цікавішою і різноманітнішою за той самий Volkswagen Passat, який доступний на українському ринку. Так, це не найяскравіший з представників ВАГ-групи, тому що Cupra Formentor тепер особисто для мене буде важко комусь переплюнути, але це точно достойний варіант, який, на мою суб'єктивну думку, своїх грошей повністю вартий. Зараз же я хочу вам подякувати, що ви додивились це відео до кінця. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!